Мир всім, Боже благословіння. Блаженна та людина, яка виконує закон Божий, яке ж, яка людина живе по дереву життя. Е, Та людина, яка слухається смиренна янголів Божих, тобто пастирів живої, плідної Першої апостольської церкви, як місія Слова Боже. Наші пастирі, як і Ісус Христос, як і Йов, Божа людина, пророк з Біблії, книги про, про Йова розповідається, як він все робив для Бога, він виконував волю Божу до кінця, хоча б сатана все зробив, що Йова погинули діти, Йов захворів, жінка від нього відказалася, родичі хулили на Бога, хулили на Йова, але Йов залишався з Богом до кінця, і він їм казав, що Бог мене любить, Бог мені благодать дасть. І так, як він, Йов казав, і Бог зробив. І була жінка, і діти в нього родилися, і дівчата в нього, дочки дуже красиві були. І розумієте, що Бог його благословив. Йов прожив дуже е, е, довге життя у благодаті Божій, бо він виконував волю Божу і до кінця був з Богом. Як би не хулили на Бога, але Йов завжди був з Богом. Так і Ісус Христос, його гнали, його е, спокушував сатана, але він виконував волю Божу. Він хоч і був у Царстві Небесному, він все мав, але прийшов на землю в тілі, щоб врятувати нас від сатани і привести до Бога. Він був розп'ятий, він був е, три дня і три ночі у пеклі, забрав ключі пекла і смерті і вознісся на небо. І все він зробив, виконуючи волю батька свого і ради нас, людей. Е, так і наші пастиря все роблять, щоб ми були учнями Ісуса Христа, щоб ми отримали благодать Божу у всіх сферах життя, щоб ми е, були живим камінчиком живої і плідної першої апостольської церкви. Вони своїми проповідями, відео е, нас звільняють від злих духів, звільняють від е, залежності. Вони е, все роблять, щоб ми жили по духу, смиряючи свою душу. Бо ми повинні робити, як Йов, як Ісус Христос і як